Шукали нафтові та газові пласти на Тернопільщині ще за Австро-Угорщини та Польщі. Вже активніше це робили за Радянського Союзу в шістдесятих роках, а згодом продовжили за незалежності України, пояснює директор Офісу реформ при Тернопільській О Д А Віктор Литвинчук.
В архівах обкому партії я знайшов матеріали про газ і нафту в Шумському районі. Зокрема, це стосується і Левицької долини. Там дійсно був газ. Наскільки цей газ відповідає промисловому рівню, тобто промисловому видобутку, я не знаю. Але така інформація була.
Понад десять років тому, коли Віктор Литвинчук був заступником голови Тернопільської О Д А, провели кілька етапів розвідки нафти. Тоді на першому етапі зробили аерокосмічну зйомку, яка дала чимало надій.
Більше ста знімків було виконано. І ці знімки показують тектонічні розломи. А як відомо, що саме в цих розломах зосереджується нафта, газ. І ці розломи ведуть до Івано-Франківської області, до Чернівецької області, і від Чернівецької області аж до Румунії.
Дослідження підтвердили, в області є нафтогазоносні регіони. На другому етапі вже конкретні межі родовищ наносили на карту, а на третьому розпочали експериментальне буріння.
Було пробурено в свій час шість свердловин, які говорять про те, що дійсно нафта, газ є. Є три ділянки. Кременецько-Шумська, оця ділянка, це північна частина. Ось є Бережансько-Козівська. Бачите, ми ось Бережано-Козівська, отут ділянка, три ділянки. І є Монастирисько-Коропецька. Монастирисько-Коропецька, так. Ось Монастирисько-Коропецька, навіть частину Підгаєцького району. Поклади нафти, газу можуть виявитися і вздовж ріки Стрипа. Так вважали ті, хто займався цим питанням.
Як би зараз жила область, якби на її території розпочали видобуток нафти, можна лише уявляти. Достеменно відомо, що для визначення перспективності саме промислового видобутку експериментальні буріння потрібно було продовжувати. На заваді стала одвічна проблема браку грошей. Оскільки, каже Віктор Литвинчук, це поки що не по кишені ні державі, ні інвесторам.